Відзавтра у Львові новий корпус реабілітації центру «Незламні» прийматиме пацієнтів. У Львові попрощалися із трьома героями, які загинули, захищаючи Україну. Історія багатодітної матері, яка із одинадцятьма дітьми переїхала із Донеччини на Львівщину.
Військовослужбовець Андрій – колишній пацієнт реабілітаційного центру «Незламні». Чоловік півтора місяці тому отримав протез. Військовий з Дніпра розповідає, втратив ногу на Херсонському напрямку першого вересня. Його автомобіль наїхав на протитанкову міну.
Получив травму об, обох ніг. Одну не зібрали, одну зібрали, сказали, що ну, буде працювати процентів на п'ятдесят, а другу сказали, ти можеш е, либо з палкою ходити, либо став, либо протез поставити. Так що вирішую. Ну, сказав, що відрізайте, поставимо протез, та буду ходити. Що мені з палкою ходити?
І уже за тиждень після встановлення протезу Андрій знову повернувся на війну.
Воюю вже, вернувся, зараз тільки поміняти знову протез і поїду обратно. Хто, якщо не ми?
Службовець Руслан Топчан зараз готується до протезування у центрі «Незламні». Йому двадцять років, і він з перших днів на війні. Наприкінці грудня під час бойового завдання в Донецькій області втратив обидві ноги.
Був бій, ми зайняли позиції ворога, і в ході бою, на жаль, там стояла протипіхотна міна на, на розтяжці, і яку я задів.
Перед протезуванням проходить фізіотерапію, займається з реабілітологом, і за два тижні йому мають поставити протези.
Я обирав найкраще, але мені двадцять років, думаю, ну, потрібно, щоб бігати, пригати і плавати. І побачив, що в Україні є такий, як Незламний, що це, в принципі, самий передовий центр у нас в Україні на даний момент. І думаю, такий буде. І ось буквально мені тиждень тому зняли заміри, і через півтора тижні, два будуть вже протези. Та вже будемо бігати. І вертаємось на цю, на війну. У мене вже підписаний рапорт. І мені командир комбат позвонив, сказав: друже, будеш і бігати, і пригати, і стріляти без питань. Якщо ми отак от всі, так знаєте, отримав поранення і все, ні. То треба до кінця йти. У нас варіантів немає.
Усі, хто отримав травми внаслідок військових дій, це і військові, і цивільні, тепер зможуть отримати допомогу в новому корпусі реабілітаційного центру «Незламні». Його відкрили у приміщенні старої поліклініки. Тепер тут є п'ятдесят палат, а загальна площа – чотири тисячі квадратних метрів.
Основні напрямки нашого центру – це реконструктивна хірургія, протезування, реабілітація. Розміщує в себе зали для заняття, зали для ерготерапії, зали для психотерапії, зали для терапевтів мови і мовлення.
Тут досить комфортним є розміщення залів біля палат. Тобто хлопці одразу сказали, що це максимально зручно буквально вийти з палати, перейтись і ти вже в залі. Також дуже класно, що тут оснащено все новим обладнанням, новими технологіями. І я думаю, що в подальшому це все допоможе ще якісніше відновлювати наших пацієнтів.
Відкрили корпус за фінансової підтримки міжнародних партнерів.
Це справді надцінний корпус відкривається для нас, тому що люди, які зазнали ураження війною, повинні лікуватися в найкращих умовах. Тут справді зроблені умови найкращі. З завтрашнього дня він почне приймати пацієнтів як стаціонарних, так і амбулаторних зі всієї України.
Тут щороку зможе отримати допомогу десять тисяч українців. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
У вівторок, одинадцятого квітня, у Львові попрощалися з трьома захисниками. Тарас Чучман, Роман Мельник і Валерій Тарасенко загинули на сході України. Тарас Чучман був львів'янином, займався відеографією та був затятим фанатом футбольного клубу «Карпати». Загинув на Донеччині, говорить його друг Олег Пижів.
Тарас була така патріотична, відповідальна людина, яка жила своїм районом, яка любила Україну, яка з перших днів, цей чоловік з перших днів пішов добровольцем захищати рідну Україну, при тому, що мав трьох дітей, які ще, можна сказати, неповнолітні, і не побоявся і вступив в лави З С У. Він дуже добре керував дронами. І от коли він поїхав на передову, його як одна з місій була також керувати дронами, дивитись за тим, за противником.
Військовий Роман Мельник також загинув у Донецькій області. У минулі роки брав участь в антитерористичній операції на Донбасі. А у дві тисячі двадцять другому році його знову мобілізували до Збройних сил, розповіла його сестра Леся Демос.
Роман пішов восьмого березня минув рік, як він пішов воювати за Україну. Рік, на жаль, лишилися син, дві дівчинки, двійнята і дружина Дана. Батьки також. Наразі зараз ще двоє братів, які теж захищають нашу Україну.
Підтримував батьків словами: "Все добре, тримайтеся, ми повернемось з перемогою". Це його були слова завжди. І якщо не ми там, то вони будуть тут. Оце все добре, тримайтеся.
Також в останню путь провели військового з Луганщини Валерія Тарасенка. Він народився в селищі Білокуракине, згодом працював у Старобільську. За освітою медик, служив у лавах тридцять шостої бригади морської піхоти військово-морських сил Зе Ес У. Прощання з трьома захисниками відбулося в гарнізонному храмі Петра і Павла.
Поховали героїв на Личаківському кладовищі на полі почесних поховань. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
Верховний суд залишив без змін рішення Львівського апеляційного суду у справі щодо смерті дванадцятирічного хлопчика Романа Кулака через лікарську недбалість. Хірурга Жидачівської лікарні Юрія Михайлюка та інфекціоністку Ганну Чущак визнали винними у смерті дитини. Про це повідомила на Фейсбук-сторінці адвокатка Галина Янко. Нагадаю, п'ять років тому Роман Кулак потрапив у Жидачівську лікарню. Там в нього діагностували тепловий удар та згодом гастрит. Із Жидачівської районної лікарні дитину доправили до Львова. За словами батька хлопця, у Львові йому діагностували заворот кишківника. Врятувати Романа не встигли. двадцять сьомого червня дві тисячі сімнадцятого року хлопчик помер. Медики свою провину не визнавали і оскаржували рішення у Львівському апеляційному суді. На Львівщині триває реєстрація на національний мультипредметний тест. Вона стартувала третього квітня і триватиме до третього травня. Реєстрація відбувається онлайн через особистий кабінет. Цього року про помилки при реєстрації повідомляють упродовж семи днів. Тобто учасники, які зареєструвалися в перший день, уже отримали повідомлення, якщо потрібно щось виправити або додати. Також цього року мультипредметний тест складається із двох обов'язкових предметів – це українська мова та математика, і предмети за вибором.
Ми не називали їх адрес, ми не називали часу проведення. Так буде і цього року, з огляду на безпеку учасників тестування. Окрім цього, ми обирали саме ті заклади, де є добрий трафік, інтернет-трафік, де є добрі фахівці, які можуть забезпечити належний супровід, технічний супровід тестування. Тому цього року з технічними проблемами, сподіваюся, таких, з технічним забезпеченням таких великих проблем не буде.
Перша особливість – це те, що все відбувається онлайново. Не треба поштою надсилати ніяких документів, не, те, не треба нікуди їхати. Друга така суттєва відмінність від минулого року – це те, що внаслідок того, що державна підсумкова атестація відмінена, це є абсолютно добровільна реєстрація учасників, які планують вступати у заклади вищої освіти.
Я хочу додому, І серце палає.
Лілія та Орина Красноруцькі показують відео своєї домівки в Часовому Яру. У родини там залишилося дві квартири та дачний будинок. Зараз майно пошкоджене або знищене, каже Лілія. Вона мама одинадцятьох дітей. Рік тому виїхала з ними на захід країни.
Константиновска, Бахмут уже, Краматорск уже были обстрелы. И мы ночевали по подвалам. И мы уже приняли решение, что больше все глубже входило дальше більш обстрілів, і ми вирішили виїхати. Їхали ми, вже знали, куди ми їхали. Ми їхали во Львовську область, ми їхали двоє суток. Житла у нас немає, возвращатися нам некуди. У нас немає міста. Сейчас Часов Яр – це перша лінія, вона кожен день під обстрілами.
Спершу родина три місяці жила в сільській школі. Згодом їм запропонували будинок. Однак він, за словами жінки, був у нежитловому стані. Відтак переселенці почали самотужки покращувати умови.
Здесь был сарай. Мы уже не стали делать ремонт, думали, это временно. <laughs> Наша купили унитаз, ванну, машинки, бойлер. Все себе облаштували таку ванну.
Дехто зі старших дітей Лілії мешкає окремо, а найстарший син служить у Зе Ес У. Донька переселенки Орина ділиться враженнями від життя на Львівщині.
Я тут ніколи не була, але мені дуже подобається. Тут, тут зовсім інші люди, не такі, як у нас. Тут підтримують, підскажуть. Ну, насчет мови, так, важко, але стараємося. Працюю на праці, бійськовічі, прибиральниця. Я планую залишатись тут, да. Мені подобається. Там, що тримала, це мій дім. У мене там був свій дім. Тут, тут зовсім інше. Тут люди, праця.
Сама ж Лілія Красноруцька каже, що виїжджати з країни вона не планує. Водночас зізнається, що їй поки що важко розмовляти українською мовою.
Мы стараємося, вчим. Надіємося, що скоро будемо розмовляти тільки українською мовою. Нам тут подобається одно, у меня служит здесь З С У ребенок, і я не уеду отсюда. Будемо до перемоги, надіємося на нашу перемогу, що скоро, скоро все закінчиться і ми победимо однозначно.
Родину Красноруцьких підтримує благодійна організація «Українська освітня платформа». Зараз там реалізують проєкт «Добрий сусід», перш за все для допомоги родинам переселенців і сім'ям у скруті.
Вони приїхали в нові громади і інтегрувалися в них. І, відповідно, люди, які на місцях є, які по факту стали добрими сусідами, їх підтримують. Це може бути і продукти, і засоби гігієни, і взуття, і одяги. Але тут ще теж важлива компонента саме спілкування людей, які приїхали, або людей, які тут проживають, але знаходяться в складних життєвих обставинах.
За словами Анни Кіх, зараз у проєкт «Добрий сусід» шукають волонтерів. Зголошуватися можуть лише повнолітні громадяни. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
У гарнізонному храмі святих апостолів Петра та Павла відкрили виставку писанок. Їх розфарбували діти, які постраждали від російської агресії. Під час створення писанок учасники розповідали історії із власного життя, а згодом їх зафіксували на спеціальних плакатах. Редагувала тексти письменниця Оксана Забужко. Мистецька інсталяція також складається із шкільної дошки, на якій написали кількість дітей, які загинули через дії Російської Федерації. Станом на одинадцяте квітня це чотириста шістдесят вісім дітей. Виставка триватиме у храмі два тижні, а потім її експонуватимуть за кордоном.
Я зробив, от втілити цей задум, постарався от такими засобами, оцею символічною класною дошкою, як символом втраченого дитинства, і, ну, найбільш виразним, скажімо, яка посічена кулями, от зруйнована, і на ній постійно міняється дата, коли ми її бачимо, і кількість діток, яких не з нами, як нагадування. І передує цьому стела, от у вигляді ніби зруйнованого будинку, частини, яка посипана сажею землею.
Нагадати про насправді дуже величезну проблему дітей, які страждають від війни, права яких порушуються, необхідність захисту прав цих дітей, повернення цих дітей, бо їх, ну, відверто вкрали. Їх відверто москальські окупанти вкрали. І е, все ж таки дуже багато дітей вбито. Дуже багато, на жаль, статистика, яку ми бачимо, вона далеко не повна.